Відео для Ютубу. Дивіться. Гігант. Один, другий, третій. Так, так, так. Дивимося там. Ось сонечко світить. Четвертий. Так, дивимося далі. Кому нема грибочків. Йдемо, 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 йдемо. Дивимося ще тут. Дивіться, яка трійня. Так, ану вириваємо їх, не відрізаємо, бо не маємо чим. Дивіться. Два. Три. Ось така трійня. Дивимося далі. Ще один. Да, це пофартило. Це просто пішов подивитися, чи є грибочки. Там в шльопках і в шортах. Якось так, збираємо далі.